Очередний город під горбочок, такі ви бачите, вон там камиші. Десь перепад метрів 20-30. Очередний город посаджено, вже вечір, 6 година, ще не снідав. Вон стоїть саджалка 96 рік. А ось тут 2005 рік, китайська сівалка, не фінська, не чеська, не європейська. Дивіться, які рядочки, дивіться, які бур'янчики. Дивіться, як посіяно, висів 180-200 кг. Не знаю, видно, не видно. 2005 рік, після капремонту. Ну як кап? Після перебрав, як кажуть. Ніби сіє, ніби рівно. Може десь, не десь. Ось бачите, от стик, як я.